Доброго дня, шановний п'ятий клас! Сьогодні у вас нова тема кути та вимірювання кутів. Почнемо. Кутом називається фігура, утворена точкою, вершиною кута, та двох променів, що виходять із неї. Кут позначається однією або трьома літерами. Наприклад, точка А і кут буде називатися А. Або трьома літерами С, А, Б. Тобто один той самий кут можна записати двома виглядами: кут А або кут СБ. Головне, що точка перетину була записана посередині. Також пригадаємо з вами, що розрізняють чотири види кутів. Якщо ми візьмемо з вами підручник або зошит і почнемо відкривати від палітурки до палітурки, то почне утворюватись гострий кут. Гострим він буде до того моменту, коли ми відкриємо до ось такого положення. Тобто, ось такий рисунок ми починали відкрити, ми відкриваємо і до ось даного положення. Коли ми відкрили його до такого положення, що схоже на сторону квадрату, така рівний рівнесенький кут. Це вже буде не гострим, а прямим кутом. Прямий кут схожий на кут квадратику, бо в квадрата всі сторони під прямим кутом. Якщо ми під'єднаємо наш зошиточок або підручничок до даного кута, ми побачимо, що сторони сходяться. Для утворення тупого куту потрібно просто продовжити розкривати наш підручничок. При наступному відкриванні, тобто збільшенні, коли ми майже-майже відкрили палітурочки, це і є наш тупий кут. Беремо і відкриваємо його. Майже-майже пряма лінія, це ще тупий кут. А коли ми повністю розгорнемо наш підручничок, повністю, що утвориться лінія, це буде розгорнутий кут. Також за градусними мірами розрізняють. Гострий кут – це більше 0 градусів, але до 90 градусів. До 90, тобто менше 90. Прямим кут – це якраз 90 градусів, не більше, не менше.
Позначаю ще в кутку маленьким квадратиком, бо в квадрата всі кути по 90 градусів. Тупий кут більше 90 градусів, наприклад, 91 і далі. Але до 180, тобто менше 180. А розгорнутий кут – це якраз саме наші 180 градусів, не менше і не більше, пряма лінія. Для вимірювання кутів використовують такий прилад, як транспортир. За допомогою нього можна виміряти будь-який кут. У будь-якого транспортера є ось така позначка. Ми цією позначкою підставляємо до нашої точки перетину променів. Далі один із променів повинен вказувати на нуликів. Рівнесенько підставляємо на нулик. Точка до позначка, промінь на нулик. Інший промінь нам вказує, скільки градусів знаходиться між даними променями. 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60 градусів. Даний кут має 60 градусів між променями. Наступний кут А. Ставимо на позначку точечку. Одна з променів вказує на нулик, обов'язково рівнесенько на нулик. Другий промінь вказує на градусну міру 20. Це означає, що між двома променями 20 градусів. Далі кут L. Щоб виміряти даний кут L, знову беремо транспортир, ставимо відповідне значення на точечку. Рухаємо так, що один із променів вказував на нулик, а інший вказує на число 120. Підписуємо 120 градусів і маленький кружечок вгорі. Кут S. Щоб виміряти даний кут, на позначку точку один із променів вказує на нулик, а інший на градусну міру. Даний кут має рівно 90 градусів. Можемо вказати квадратиком без числа, це буде означати, що 90 градусів, або можемо підписати. Ось так. Але як вимірювати із транспортиром, в якого дві шкали? Зовсім просто. Знову ж таки, до нашої позначки підставляємо точку. Один із променів вказує на нулик. По тій шкалі, де промінь вказує на нулик, по тій рухаємося зі збільшенням. Тобто 0 і від неї збільшився 10, 20, 30, 40, 50, 60. Між 50 і 60 це 55 градусів.
Продовжуємо. Кут СКЛ. Знову ми міряємо. Підставляємо позначку під точечку, підставляємо таким чином, щоб один промінь вказував рівно на нулик, а від шкали продовжуємо рахувати. 110, 120. 120, ось позначка. Іншу шкалу ми не враховуємо. Наступний кут О, знайти його градусну міру. Можна від будь-якої шкали. Наприклад, ось підемо від іншої. Точечка під точечкою. Промінчик вказує на нулик. По тій шкалі рухаємося. Там, де в нас нулик і більше. Збільшуємо наш рахунок. Рівнесенько підставляємо. І 0, 10, 20, 30, 40, 50, більше, більше, більше. 130. 130 градусів між даними променями. І останній кут Т. Знову підставимо позначку до нашої точечки перетину, до відміточки на транспортир. Підставляємо наступним чином, щоб один із промінчиків вказував на 0 градусів. І йдемо по цій шкалі в сторону збільшення 0, 10, 20, 30, 40, 50 і так далі. 110. 110 градусів. Тепер будемо будувати кути. Нас просять накресліть кут М 30 градусів. Для початку поставимо точечку. Побудуємо промінь в будь-яку із сторін. Далі наш транспортир ставляємо відміточку до нашої точечки, а промінь вказує на нулик. І рахуємо від нулика 30 градусів. 0, 10, 20, 30. Ставимо точку. Від нашої початкову з'єднуємо із нашою побудованою, будуємо промінь. Ми отримали даний кут рівно 30 градусів. Нас просили підпишемо його ж кут М. Щоб перевірити, ми знаємо, як користуватись транспортиром. Поставимо на початок. Один із променів вказує на нулик, а інший на градусну міру. Рівно 30 градусів. Інший кут СОК 80 градусів. Знову точка. Проводимо промінь.
Беремо транспортир, підставляємо відміточкою до точки, і промінь вказує на нулик. 0 градусів, і від нуля рухаємося у збільшення до 80. Поставили точечку і проводимо промінь від початкової в напрямку нашої нової точки. Знову ж таки, це новий кут 80 градусів. Підпишемо його, як просив. По центру літера О, значить точка ОС і К буде по сторонах. Дана задачка. Знайдіть градусну міру кута АОК, тобто ось даного кута. За малюнком невідомо, що кут АОБ дорівнює 120 градусів, тобто весь кут, великий кут КОБ складається із двох інших кутів кута КОА та кута АОБ. Також ми можемо розглянути за малюнком те, що КОБ – це пряма лінія. Щоб це довести, підставимо лінійку. Так, це пряма лінія. Тобто кут КОБ розгорнутий. Якщо він розгорнутий, то він має 180 градусів. Тобто весь кут 180 градусів, а його шматочок 120. Як знайти інший кут? Правильно, 180 мінус 120 дорівнює 60 градусів. І наш шуканий кут КОА дорівнює 60 градусів. АОК або КОА різниці немає. Перевіримо наші догадки за допомогою транспортира. Підставляємо точку перетину, тут вказую на нулик і тут точно наш кут АОК 60 градусів. Ми правильно порахували. Нова задачка. Знайдіть градусну міру кута та вид кута, утвореного стрілками годинника. Нагадаю, що найдовша стрілка називається хвилиною та вказує хвилини, коротка – годинник, тобто вказує години. Потрібно за умовою задачі поставити правильно стрілочки та підрахувати. О 8 годині. Коротка стрілка на 8, найдлінша на 12. Тобто 8, 0, 0. Між стрілками ось даний кут, потрібно знайти його вид. Він тупий. А градусна міра даного кута знаходиться за допомогою транспортира. Підставляємо в точку перетину наших стрілочок відміточку транспортира. Одна стрілочка вказує на 0, інша показує на 120 градусів. Тобто даний утворений кут має 120 градусів.
О третій годині. Годинникова коротка стрілка вказує на 3, хвилинка на 12, тобто 3:00. Даний кут буде прямим. Прямий кут, ми знаємо, що він рівно 90 градусів. О другій годині. Зменшимо. Коротенька стрілка на 2, хвилинна стрілка на 12. Ось новий кут. Ми бачимо, що новий кут менше 90 градусів, тобто він гострий. А щоб знайти градусну міру, використаємо транспортир. Підставимо в точку перетину на відміточку транспортиру. Одна стрілочка вказує на нулик, інша вказує на 60, тобто наш кут 60 градусів. Наступне о 6 годині. 6 годин. 6:00. І наш новий кут ось даний. Ми бачимо, що утворилась пряма лінія, тобто рівнесенька пряма лінія. Цей кут розгорнутий і становить рівно 180 градусів. Наступний кут о 15 годині. 15 година після 12, 13, 14, 15. Тобто, або 15 мінус 12 буде 3. Знову ж таки, ми вже знаємо, скільки в даному буде градусів. Це буде прямий кут 90 градусів. О 18 годині. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 годин. 18 година або 6 вечора. Знову ж таки, ми знаємо даний кут між даними стрілками. Це розгорнутий кут і становить він рівно 180 градусів. О 12 годині. Коротенька стрілка на 12, хвилина на 12. Коли наші два промені наклались одна на одну і між ними немає жодної відстані, це 0 градусів. Дякую всім за увагу. Ви сьогодні молодці!